Ми танцюємо босоніж, починай останній двіж. Однокласники на старті, хтось танцює вже на парті. У МС тремтить рука, хто покликав фізрука. Наш гарячий випускний, ми усе здамо не ни.
Це що тут коїться? Ви взагалі нормальні? Збільшили гучність та не дорог!
Танцювати будемо цілу ніч, цілу ніч і згадаємо роки, що пройшли дружно пліч-о-пліч, не забудемо ми цей день крутий, день крутий, лише раз в житті буває. Випускний, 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 наш випускний, випускний, найкращий випускний. Це були круті роки, на фізрі грали в футбол, а набивали синяки, втіху гнали матюки. Ми згадаєм, як навчались, до дівчат ми залицялись, і пригоди в нас траплялись, але дружні залишались.
Я живий, я сильний! Займайтесь, хлопці, спортом. Не вживайте алкоголь і не куріть сигарети. Поважайте батьків. Ніколи не здавайтесь.
Ірина Миколаївна, то хто?
Це Петя нарешті цього року закінчив.
Що, виходить, він наш однокласник?
Ну так.
Танцювати будемо цілу ніч, цілу ніч і згадаємо роки, що пройшли дружно пліч-о-пліч, не забудемо ми цей день крутий, день крутий, лише раз в житті буває. Випускний, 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 наш випускний, випускний, найкращий випускний. Ми дожили до світанку, наповняй шампанським склянки. Всі випускники повинні потусити до останку. Бринять сльози на очах, школу ти в наших серцях. Цього року в нас такий карантинний випускний. Випускний, наш випускний, випускний, найкращий випускний.
Ех, давно вже навчились рибачити?
Та давненько вже.
А я от навчився заробляти додатковий дохід і дуже цьому радий.
То де таке є?
Ось тут, Binomo, це такий фінансовий інструмент, в якому можна заробляти на акціях компаній, навіть таких як Google і Amazon. Все, що потрібно зробити, спрогнозувати, чи акція буде рости, чи падати.
А де його взяти?
За посиланням, яке є в описі під відео, зареєструвавшись, отримуєте $1000 на свій демо-рахунок. А використавши промокод, в подарунок отримуєте подвоєння свого першого депозиту.
Алло.
Алло, Вася.
Алло, це кредитори?
Та які кредитори, то я Вова.
А, добрий день.
Добрий, да.
Роки огірки, кури несуться, Зеленський президент. Що ви там?
Та нормально.
Мій дідо чирікав мою бабу, Варварук піднявся. Розказуйте.
Слухай, треба сказати, аби підписались на сільраду.
Так? Це обов'язково прям, так?
Так.
Ага, аби підписалися на канал, ставили лайки.
Так, все просто.
Все, поняв, буде зроблено.
Братва, це офіційно указ президента. Підписуємося на канал, ставимо лайки, натискаємо на мої дзвіночки, поки вони молоді.